Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Кубок Іспанії. Розглянемо результати усіх матчів однієї шістнадцятої. Перші п'ять матчів пройшли у вівторок, шістнадцятого грудня. Депортіво переміг Мальорку один нуль, Ельче переміг Ейбар один нуль, Барселона перемогла Гвадалахару два нуль, Реал Сосьєдад переміг Ельденсе два один. Переможний гол Реал Сосьєдад забив на дев'яносто шостій хвилині. Валенсія перемогла Спортінг Хіхон два нуль. У середу сімнадцятого грудня пройшли сім матчів. Культураль Леонеса переміг Леванте один нуль. Альбасете у серії пенальті переміг Сельту. Атлетіко Мадрид переміг Балеарес три два. Два голи у матчі забив нападник Атлетіко Антуан Грізман. Расінг переміг Вільяреал два один. Два голи у матчі забив нападник Расінга Арана Гомес. Осасуна в екстратаймах перемогла Уеску чотири два. Відмітимо, що основний час закінчився з рахунком один один. У екстратаймах команди забили чотири голи. Два голи у матчі забив нападник Осасуни Рауль Гарсія. Алавес переміг Севілью один нуль. Реал Мадрид переміг Талаверу три два. Два голи у матчі забив нападник Реала Кіліан Мбаппе. Андрій Лунін вийшов у стартовому складі на матч із капітанською пов'язкою та відіграв увесь матч. У четвер, вісімнадцятого грудня, пройшли три матчі. Бургос переміг Гетафе три один. Відмітимо, що Гетафе забили першими на тридцять другій хвилині. Два голи у матчі забив нападник Бургоса Ініго Кордоба. Атлетік Більбао в екстратаймах переміг Оуренсе один нуль. Бетіс переміг Мурсію два нуль. Заключний матч однієї шістнадцятої Гранада Райо Вальєкано пройде шостого січня. Не пропускайте результати на нашому каналі.